Леді та джентльмени, всім привіт! Мене звати Михайло, я радий бачити вас на цьому каналі. Я співзасновник діджитал-агенції та інших проєктів, посилання на які ви можете знайти внизу під цим відео. Я себе рекламую, тому що маю на це повне право, така вже в мене професія, вибачте. Тож, ціль на це відео моя особиста, окрім того, щоб прорекламувати себе та свої продукти, свої послуги, це простими словами пояснити вам, що таке маркетингові воронки, які вони бувають, на основі чого вони будуються і що це взагалі таке. Можу сказати без сумнівів, що хорошого досвідченого маркетолога від початківця відрізняє якраз те, що досвідчений спеціаліст мислить структурно і мислить з такими системами. Він вміє побудувати і знає, яку воронку під який проект, під яку нішу підібрати, як її зробити і як зробити так, щоб це була система, яка працює, а не просто якась разова акція, щось запустили, щось прорекламували, десь отримали результат, десь не отримали. Тому це відео повинно бути вам цікаве, поїхали. Врешті, що таке маркетингова воронка? Ви бачите визначення, давайте я вам його скажу. Це поєднання інструментів онлайн-маркетингу, які створюють послідовність кроків користувача до покупки. Щоб вам було простіше, давайте на цьому слайді розглянемо складові воронки. Перша складова, без якої далі нічого не може бути, це джерело трафіку. Які джерела трафіку, колеги, ви знаєте? Ну, я думаю, що перше це може бути органічне джерело трафіку, тобто просто людина щось шукає, наприклад, в Ютубі. Що таке воронки продажів? Бачить моє відео, дивиться, далі переходить, користується там якимись моїми послугами або продуктами. Це органічно. Або просто пише «купити холодильник» в Гуглі, переходить, відкриває веб-сайт, інтернет-магазин техніки, дивиться, о, оцей, оцей е, Bosch я хочу собі купити в свою, на свою кухню поставити. І купує. Це органіка. Е, соціальні мережі, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Pinterest, врешті-решт, YouTube. Це а, все соціальні мережі, також джерело трафіку. А, пошукові, такі як Google Ads, а, інші, інші а, пошукові пошукачі, чи як це правильно сказати, пошукові системи і так далі. Тобто багато різних джерел трафіку може бути, і з різних джерел трафіку ми можемо залучати аудиторію. Далі це креатив, текст, саме оголошення і наш офер. Це наступна важлива складова. Це те, що буде бачити наша аудиторія. Тобто ми повинні продемонструвати нашим потенційним клієнтам нашу пропозицію, зробити це цікаво, доречно, яскраво або більш стримано. Головне, щоб це відповідало тому, як вони би хотіли це бачити.
Наступна складова – це аудиторії, звісно, тобто це ті сегменти по віку, по статі, по інтересам, по демографічним даним, по певним е, параметрам поведінки в онлайні. Тобто це такі сегменти аудиторії, які ми використовуємо, які ми показуємо наші креативи, оголошення, наші офери. Наступний елемент, не менш важливий, це посадкова сторінка. Тобто це може бути Instagram-сторіночка, це може бути інтернет-магазин, це може бути marketplace, це може бути landing page, це може бути чат-бот. Врешті це та посадкова сторінка, куди ми залучаємо трафік. Ціль такої посадкової сторінки – перевести користувача на наступний крок. Наступний крок – це може бути покупка якогось продукту, а може бути реєстрація на якусь безкоштовну попередню консультацію, або реєстрація на вебінар, або будь-що інше. Далі це інструменти повернення клієнта і також інструменти утримання. Інструменти повернення – це, наприклад, імейл або, умовно, ремаркетинг, тому що конверсія сторінок буває дуже різна, посадкових сторінок. Це може бути один відсоток там, конверсія інтернет-магазину, може бути десять відсотків конверсія лендінг-пейджу, наприклад, в якусь реєстрацію. Тобто, чим менш цінна а, дія нашого користувача, нашого потенційного покупця, тим більша буде конверсія. Сподіваюся, зрозуміло. Але загалом інструменти повернення – це може бути імейл, це може бути е, ретаргет, тобто повернути тих, хто не зробив цільову дію на, на, на нашій сторінці. Тобто показати їм ще раз рекламу, можливо, ви забули, а можливо, ще щось. Ось для нас, ось е, у нас є для вас така е, там, класна пропозиція, там, промокод або ще щось таке. Тобто інструменти повернення – це ті інструменти, які в воронці грають важливу роль. А далі, звісно, база заявок, тобто заявки повинні кудись переходити, чи то в аналітику, чи то, ну, зазвичай це сі ар ем-системи або якісь таблиці, де далі вже менеджери або там адміністративна частина бізнесу повинна скомунікувати з клієнтом для того, щоб відправити йому його товар або заключити з ним угоду, підписати контракт, будь-що інше. Ось це простими словами. Тобто воронка продажів – це не щось однорідне, це не один якийсь інструмент, за допомогою якого можна зробити. Це набір інструментів завжди, за допомогою якого ми ведемо нашого покупця від першого знайомства до покупки. Для того, щоб ця думка була більш зрозуміла для вас, давайте подивимося на воронку з точки зору подій, які відбуваються. Тут все дуже просто насправді написано. Давайте Можливо, навіть трошечки складніше. Бачимо, перше, англійською перекладаю для тих, хто гірше знає. Search, тобто пошук. Тобто це більше стосується якихось органічних джерел трафіку. Людина може просто шукати якийсь продукт. Або, наприклад, перегляд реклами. Коли людина цей продукт не шукає, але загалом є потенційним клієнтом, ми показуємо класне відео, класні картинки, класний креатив, ми зацікавлюємо людину, ми заохочуємо людину і переводимо далі на нашу сторінку, чи то веб-сайт, чи то щось інше. Ну, тут я підвожу так, дорівнює, тобто це джерело трафіку. Далі у нас є веб-сайт, тобто відвідувачі нашого веб-сайту, або відвідувачі нашого landing page, або відвідувачі нашої інстаграм-сторінки, ще якоїсь посадкової сторінки, яку ми використовуємо. Тобто різні ніші можуть використовувати різні сторінки. Про це ми поговоримо трохи далі, тому дивіться це відео обов'язково. І е, яка подія відбувається, окрім того, що людина відвідала наш сайт, це певний період часу, який людина може провести на цьому сайті. Це також важливо, тому що це вже новий сегмент аудиторії, з якою ми можемо також працювати. Далі людина завжди переглядає якийсь контент загалом на сторінці. Це може бути е, картка товару. Ну, картку товару людина може не завжди переглянути, може вийти до, до цього. Але загалом людина проглядає контент на веб-сайті. Цей контент повинен бути якісним і відповідним для того, щоб людину зацікавити. Далі людина залишає там певний лід, тобто якусь цільову дію. Тобто це може бути просто залишити контактні дані, а це може бути також і одразу покупка. Тобто це така загальна воронка, але тепер давайте поговоримо про те, що воронки бувають різні. Воронки бувають різні, і від чого залежить побудова воронки, поговоримо на наступному слайді. А, але карта шляху клієнта – це основа і базис, які повинні знати всі маркетологи. І перед тим, як, наприклад, ви як маркетолог будете працювати з якимось проектом, ви повинні спочатку визначити, які шляхи потенційних покупців або взагалі покупців, які купують продукт у вашого клієнта, тобто в певного бізнеса, якими шляхами вони йдуть до покупки. Тобто хтось шукає в Гуглі, переходить на вебсайт і купує. Хтось, наприклад, дивиться рекламу або дивиться сторіси, переходить в Інстаграм, пише в Директ. Хтось взагалі там якимись іншими шляхами. Я веду до того, що може бути не один шлях клієнта до покупки, а їх може бути декілька. І на основі цих шляхів ви можете побудувати воронку. Для кращого пояснення наведу аналогію, коли, наприклад, будують місто або там якісь будинки, то не будують дороги одразу і не будують стежки, не викладають бруківку, а спочатку дивляться, як люди ходять, тобто як їм зручно, така урбаністика, а вже потім викладають дорогу. Так само ми, як маркетологи, можемо користуватися цим принципом, не видумувати щось абсолютно нове, а подивитися, як люди вже це роблять, і підлаштуватися. Тобто, якщо люди більше гуглять і саме через пошук а, ідуть до покупки, на наш веб-сайт потрапляють, далі купують, то, можливо, в першу чергу нам варто запустити контекстну і товарну рекламу в Гуглі, а, а наприклад, не в соцмережах. І навпаки може бути. Давайте на прикладі цього слайду подивимося загалом на шлях, як це може відбуватися. Тут дуже непогана табличка, і ми бачимо, що загалом шлях відбувається за наступними етапами. Перше – це інформування, тобто ми даємо певне освідомлення потенційному клієнту, що така компанія, як ми є, і розповідаємо про себе, і що взагалі ми можемо запропонувати клієнту. Далі ми повинні викликати інтерес, тобто залучити, заохотити людину купувати саме у нас. Це може бути просто красивий контент, красиві фотографії, наприклад, одягу, яку, який ми продаємо, або якщо це якийсь інший продукт, то розповісти клієнту про цей продукт і чим він є цікавий, корисний. Тобто тут ви можете бачити, що для освідомлення загалом може підійти там блог, може підійти піар, тобто зв'язки з зв'язки з суспільством, чи як це правильно переводиться українською мовою. Для того, щоб викликати інтерес, ми можемо використовувати знову ж таки і онлайн-рекламу, хоча ми можемо це використовувати і для а, першого етапу, і там певні а, розсилання, і пошукову рекламу, і соціальні медіа. А, далі а, людина розглядає, розглядає наш продукт, тобто думає, купувати чи не купувати, якби приймає рішення. І на те, щоб людина швидше прийняла рішення, може повпливати хороші відгуки інших покупців. Знову ж таки, може повпливати блог, де такий більш детальне, детальний огляд продукту, відповіді на часті запитання, класний веб-сайт, на якому закрито все, що можна, якісь базові, базові знання дати людині, як це використовувати і так далі. Якщо, наприклад, є магазин, який продає рослини для дому, то необхідно дати невеличкі статті, рекомендації, відео, наприклад, як той вазон, в який ґрунт його посадити, яку землю використовувати, скільки разів поливати, при якій температурі зберігати, краще нехай він буде біля вікна чи там подалі без світла, і все таке, розумієте, так? Далі покупка, тобто це повинен бути, ну, тобто багато чого, багато різних платформ, які можуть людині продати, це може бути e-commerce store, типу інтернет-магазин, це може бути там директ в Інстаграмі, це може бути навіть чат-бот, це може бути там особиста, особиста комунікація з менеджером.
Далі ми повинні викликати лояльність для того, щоб людина у нас знову купувала, тому що більшість бізнесів заробляють не з першої покупки, а з постійних покупців, тобто з другої, з третьої, з четвертої, з п'ятої покупки. Тому тут повинні бути інструменти утримання і повернення, такі як загалом ком'юніті, такі як імейл, ну і, звісно, в подальшому знову соціальні медіа, блоги і розсилання допомагають цього клієнта утримувати доволі довго. А це є шлях клієнта, це те, що дозволить вам зрозуміти, яку воронку підібрати, але не лише це. А також можна сказати, що дуже важлива ніша, тобто бізнес-модель, яку використовує бізнес в онлайні. Це може бути лідогенерація. Лідогенерація – це коли ми генеруємо контактні дані потенційних клієнтів, але ми не продаємо їм до кінця. Тобто більшість послуг, там, послуги психолога, послуги ремонту квартири, послуги та будь-які послуги, вони ну, не мають можливості, щоб людина зайшла на веб-сайт і купила в один клік щось там за двадцять тисяч доларів, там, кухню, якусь там, ну, це я перегнув, звісно, з ціною, але ви зрозуміли мене. Тобто генерація контактів. І під генерацію контактів будуть використовуватися певні свої воронки, певні свої рекламні е, інструменти. Відповідно, складові воронки будуть відрізнятися чим, а саме, наприклад, оферами, оголошеннями, джерелами трафіку і посадковими сторінками. Далі електронна комерція. Е, знову ж таки, це коли, це в основному товарний бізнес, коли людина може прийти і купити на сайті, оформити замовлення і оплатити. Відрізняється від лідогенерації чим? Наприклад, тим, що, ну, найперше, це посадковою сторінкою, що якщо тут будуть лендінг-пейджі, лід-форми, квізи, то ось тут буде прям інтернет-магазин. Зрозуміло, так? Інстаграм-аккаунти, якщо ми говоримо саме про інстаграм-магазини, про товарний бізнес, хоча через інстаграм-аккаунти можна продавати послуги, можна продавати курси, можна продавати та загалом все, що завгодно, доставку їжі. Але от саме говоримо, наприклад, про інсташопи, здавалось би, та сама товарка, та ж сама комерція, але посадкова сторінка тут вже не інтернет-магазин, а інстаграм-аккаунт, і відповідно будуть інші навіть рекламні цілі, які нам потрібно вибрати в рекламному кабінеті, інші інструменти, інші воронки. Інфобізнес, знову ж таки, інші інструменти і застосунки, мобільні додатки, знову ж таки, інші інструменти. Ось це основні ніші, основні бізнес-моделі в онлайні, які відрізняються своїми воронками, і кожна із цих ніш має свою особливість, свою воронку, скажімо так, свою типову воронку, яка може бути модифікована кожним бізнесом, кожним маркетологом в сторону ефективності. Друзі, скористаюся нагодою і розповім вам про нашу навчальну програму, яка стосується побудови маркетингових воронок. Внизу під цим відео буде посилання на лендінг нашого курсу, де ви зможете дізнатися більше. Я вам хотів би одразу розповісти про програму. Скажу так, що ми не використовуємо там якийсь агресивний маркетинг і ми не використовуємо жалюгідні тригери, як на мене, які використовують дуже часто інші онлайн-школи, інші маркетологи, інші агенції. Ми не використовуємо тригери там «зароби завтра тисячу доларів», нажавши на дві кнопки і так далі. Ні, ми збираємо лише свідоме ком'юніті, яке розуміє самостійно, що для того, щоб покращити свої навики, свої знання і свій фінансовий дохід, потрібно отримати класну професію або покращити свої знання в наявній професії, отримати дуже крутий досвід для того, щоб потім реалізуватися і, відповідно, задовольняти там свої матеріальні потреби, статусні потреби і все таке. А тож, я не розповідаю вам про щось там, типу, заробіть собі на класне авто, я розповідаю вам про програму, про те, що ви дійсно зможете отримати. Тож, програма саме курсу про побудову маркетингових воронок на основі Meta Ads складається з п'яти змістовних модулів. Перший модуль загалом про воронки, де я більш детально все ж таки розповім, що таке маркетингова воронка, з чого вона складається. Це буде набагато детальніше, ніж в цьому відео, більш глибоко. Звісно, Zoom-мітинги після кожного модулю, якщо ви будете в потоці, а не поза межами цього потоку проходити. Але загалом записи мітингів будуть, звісно. Далі ми поговоримо про кожну із ніш, які я розповідав раніше дуже детально, як будувати воронки для кожної ніші, наприклад, для Instagram-крамниць, від е, того, які рекламні цілі використовувати, які бувають взагалі воронки, до того, як повинен виглядати цей же ж Instagram, і які аудиторії використовувати, які офери доречно використовувати саме для цієї, для цієї ніші, які креативи, будуть приклади. І найголовніше, що в кожному модулі ми будемо записувати уроки на основі наших реальних кейсів, тому що в нас в агенції більше двадцяти активних проєктів, і в нас є проєкти в кожній з цих ніш. І на основі, ну, звісно, тих проєктів, де клієнти нам дозволили, ми будемо показувати вам з нуля, як налаштовувати ту або іншу воронку, які обирати рекламні цілі, аудиторії, як, в якій послідовності все це зробити, з якими посадковими сторінками. Тобто це буде формат «дивися і повторюй». Якщо у вас є два екрани, я вас вітаю, це буде робити набагато легше і комфортніше. Загалом ви можете на одному пристрої дивитися, на іншому пристрої повторювати, і це буде суперефективно. Це буде такий ваша бібліотека знань і ваш онлайн-наставник, який вам показує, а ви повторюєте. І таким чином ви дуже ефективно, швидко навчитеся. Ми поговоримо про лідогенерацію, все те ж саме, я маю на увазі щодо структури. Ми поговоримо про електронну комерцію, тобто як збудувати загалом стратегію, як збудувати офери, як розуміти, які офери підходять під електронну комерцію, які офери підходять під лідогенерацію. Це різні офери, це треба знати. Загалом, пройшовши ось такий курс, ви будете володіти знаннями про е, різні ніші, і ви будете більш е, мультифункціональним спеціалістом, який зможе попрацювати як з інтернет-магазином, так і з е, квізами, так і з лідформами, так і загалом з різними нішами. Е, ще й із важливої переваги це те, що ми за останній рік дуже багато працюємо саме з західними проектами, тому більшість досвіду, ну навіть не більшість, але велика частина нашого досвіду і кейсів будуть саме західних. Це ринок ю ес ей, це ринок Європи. Я впевнений, що якщо ви отримуєте якийсь онлайн-навик, digital навик, ви повинні рано чи пізно прийти до того, щоб розширити сферу своєї діяльності і попрацювати з західними проектами, західними клієнтами, тому що це вигідніше, це масштабніше і це просто розширює кількість аудиторії, якість ваших клієнтів. І загалом це цікаво. Тому, друзі, посилання буде внизу під цим відео. Будь ласка, ось така реклама, але, друзі, я маркетолог, я не можу себе не рекламувати, не рекламуючи себе, я буду себе дискредитувати. <laughs> Я думаю, ви прекрасно це розумієте. Обіймаю вас і побачимося з вами на цій програмі або ж в наступних відео. Всім bye!